Хочеш обходь, хочеш перепливай. Таких місць у дощову погоду на пішохідній доріжці проспекту Волі вдосталь. Люди кажуть, у такому стані тротуар однієї з центральних вулиць міста вже давно, та за його ремонт ніхто не береться. Лучани звернулися до народного контролю. Проспект Волі у Луцьку виглядає гарно, якщо не говорити про пішохідні доріжки. Від них, особливо за дощової погоди, люди не у захваті.
Ну, калюжа, це само собою. Тут взагалі не можна пройти понад деревами, треба каблуками траву довбати <laughs> з землею разом. Дуже зручно. <laughs> В лапках, звичайно, що.
Я тут виросла, постійно ходимо туди-сюди, але <laughs> і колясками їздили, дорога ужасна.
Погано, треба робити, не знаю, міняти асфальт. Так що недобре.
Рівні тротуари на проспекті Волі зроблені лише біля магазинів та офісів. Решта доріжки не цікава ані їх власникам, ані міській владі та комунальникам.
Возле каждого, ну как сказать, вот такого заведения кусочек сделали. А дальше яма. И так где-то от филармонии примерно и до Киевской площади. И так вот уже лет 5, года 4, наверное. Вот такая вот ситуация.
Ну, а що це хіба не можна зробити? Можна зробити, скільки тут треба асфальту, чи скільки тут треба бруківки, щоб це все зробити. Тож небагато. Вони не хочуть.
Коли нарешті будуть ремонтувати горе-тротуар, знімальна група народного контролю йде з'ясовувати до головних комунальників міста.
В цьому році в планах робіт у нас <clears throat> є капітальний ремонт проспекту Волі, заплановано, в тому числі там передбачено і влаштування тротуарів з велосипедними доріжками по проспекту Волі, як по правій, так і по лівій стороні. Влітку заплановано розпочати ці роботи.
Ми простежимо, чи будуть люди ходити по рівному проспекту Волі вже цього року. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.